Колись я з підлітками багато спілкувався, і є дві інтуїції під, такої, такої підліткової дружби. Перша – це коли я хочу знайти друга як людину, яка нагадує мені, мене. Він як я. І це нас дуже надихає, тому що він чує, слухає ту ж саму музику, читає ті ж самі книжки, у нас смак життя якийсь подібний один до одного. І це мій друг. Це перша позиція. Інша позиція – це диво, коли я вперше зустрічаю людину, яка навпаки, ні в якому сенсі не як я, у неї інший смак, у неї інший одяг, інше все, але ми друзі. І це таке святкування інакшості. І що цікаво, що в підлітковому віці є два типи друзів. Якщо ти запитуєш підлітка, у тебе є друзі? Є. Першого такі, які як ти. Є? Є. А які <laughs> тебе, тебе дивують, що вони інші? Є? Є. Тобто у нас є в наших компаніях два типи людей, які як перше або інші друзі. Але і є третя доросла дружба, або аристотеліанська. Це ситуація, коли нас зв'язує не ми самі, це не зацікавленість в іншій людині, а це зацікавленість в чомусь третьому, що надихає нас. Надихає мене і надихає мого друга. Ми дуже різні, але у нас є якась сфера, яка мене, ну, приводить до тиші. Я не можу говорити про це, у мене тільки тремтіння, але я інша людина, яку я не дуже гарно знаю, розумію, але ж вона теж розподіляє зі мною це тремтіння, цю готовність мовчати перед цим чимось великим, важливим, дуже важливим. І це поява третього як джерело дружби. Це є те, що народжує дорослу дружбу.